Всім здорово, з Рома, коротше, подивіться. Пам'ятаєте, я там, мабуть, знімав відео, що у нас народились котенята. То це наші котенята вже підросли, їм сьогодні виповнилось 20 днів, вітаю їх. Вони цього року, 2025 року, народились 31 серпня, зараз 19 вересня, їм вже 20 днів, представляєте, які вже дорослі, такі молодці. Вже так підросли вони, котенята. Да, бачите, зараз покажу. Це котенятко недавно, мабуть, відкрило око, подивіться. Воно відкрило око одне. Це котенятко теж відкрило око, бачите? А подивіться на цього миленького, дивіться, маленького. А в нього два ока відкрилось. Я, коротше, пам'ятаю, оці двоє, вони були повністю сліпі. Ці котенята двоє, вони повністю були сліпі. В них ніякі очі взагалі не були відкриті. А в цього лише одне око відкрилося. Потім в нього друге око відкрилося, а в них по одне око відкрилося. Це дуже добре. Це котенятко саме найбільше. Бачите, куди лазить. У них ж такі пусічки маленькі. Я в такі спеціальні рукавиці. Кіцьки миші зараз немає. Тут такий пакет я вирішив залишити, щоб знати, де вони. Бачите, куди він лізе. Подивіться, як він швидко повзає, він що так ходить. Як для свого віку, то реально дуже швидко. Такі вже великі, високі такі. Ніж не високі, такі вже великі котенятка. Молодці. Друзі, будь ласка, підписуйтесь на канал. Поставте, будь ласка, подобайку цим малюкам, щоб їхнє життя було дуже успішне, що вони дуже довго прожили. Що вони десь прожили десь років 20. Просто я хочу, щоб вони дуже довго прожили, бачите? Друзі, бачите, коротше, у нас котенят було четверо, народила кіцька миша. Це вже третій раз, коли вона народила. Четверо котенят було. Але з них лише троє. Я не знаю, куди поділось четверте, треба його пошукати. Я сам не знаю, чи воно живе, чи ні. Надію, що воно живе. Я їх, до речі, 18 числа вчора, 18 вересня замітив їх. Бачите як? О, зараз це. Ну, хай там буде так.
Друзі, подивіться це котенятко. Бачите, воно має таке коричневе, таку пляму коричневу на потилиці, на голові. Це котенятка вже я пам'ятаю ще цього котенятка. Ой, зачепився. Да, бачите, воно наполовину сліпе. У нас двоє наполовину сліпих котенят і лише одне все найдопитливіше і саме найбільше. Найбільше, бачите, який він маленький жиробас, який у нього живіт великий. О, дивіться просто, який гігантський. Треба їх зважити. Я на горище, якщо, друзі, бачите, горище. У нас таке горище. Бачите, друзі. Ну і коротше, друзі, все, всім удачі, пока. Побажайте вдачі котенятам. Ну все, давайте, всім удачі, пока.